Зовсім недавно в аматорському садівництві з'явилася воістину унікальна плодова культура шарафуга, яка являє собою новий міжвидовий плодовий гібрид сливи, персика і абрикоса. У селекційних дослідах використовувалися численні схрещування найсмачніших, врожайних і морозостійких сортів її батьків. Це дозволило селекціонерам отримати стійкі сорти шарафуги, що відрізняються приголомшливими смаковими якостями, високою врожайністю і підвищеною морозостійкістю до мінус двадцяти шести градусів, що дозволяє вирощувати її в середній смузі, на Південному Уралі, а також в інших регіонах з нестійким кліматом. У цьому ролику я розповім вам про саму рослину, підкажу, коли і як правильно проводиться посадка і догляд за шарафугою. А на завершення пораджу кращі сорти для посадки цієї чудової плодової культури на ваших ділянках. Шарафуга – унікальний плодовий гібрид, особливості посадки та догляду. Шарафуга за зовнішнім виглядом дуже нагадує сливу. Вона являє собою невисоке компактне дерево з досить рідкісною, розлогою кроною. Листя за формою також більше нагадують сливові, але відрізняються кучерявістю, як персикові. На гілках присутні рідкісні м'які шипи. Плоди шарафуги великі, до дев'яти сантиметрів в довжину, за формою нагадують абрикоси. Шкірочка у них щільна, покрита легким пушком. М'якоть соковита і дуже солодка, з легким абрикосовим ароматом. Забарвлення у плодів може бути або фіолетовою, або оранжево-золотистою. У фіолетових плодів м'якоть бусково-рожева, за смаком більше нагадує сливу. У помаранчевих янтарно-золотиста з ароматом, більш нагадує абрикос. Смак помаранчевих плодів більш солодкий і ніжний. Шарафуга – самоплідна культура, крім того, вона може перезапилюватися зі сливою і абрикосом, якщо терміни цвітіння у них збігаються. Тому, для підвищення врожайності, рекомендую вам посадити поруч з шарафугою плодові дерева, сливу або абрикос. При цьому дуже важливо підібрати такі їх сорти, які будуть цвісти одночасно з шарафугою. При гарному догляді плодоношення починається на четвертий рік після весняної посадки і триває з середини серпня до середини вересня. Плоди можуть довго зберігатися на гілках, не обсипаючись. Вони дуже лежкі і добре переносять транспортування. Посадка шарафуги. Давайте детально поговоримо про особливості вирощування шарафуги в аматорському саду. Оскільки шарафуга походить від південних батьків, їй потрібно багато сонячного освітлення протягом усього світлового дня. У той же час вона не переносить протягів і холодного вітру, тому при посадці передбачте для неї якийсь захист від них, тини, щити і так далі. Не переносить шарафуга близького залягання ґрунтових вод і підтоплення талими і дощовими водами.
Тому її краще відразу посадити на клумбу висотою і діаметром дев'яносто сантиметрів або на природну височину в саду. Шарафузі потрібна дуже родюча, багата органікою, легка, пухка і нейтральна або слаболужна ґрунт, ер ен сім цілих нуль десятих, сім цілих дві десятих. Якщо земля на вашій ділянці важка, глиниста і кисла, то її попередньо потрібно нейтралізувати за допомогою доломітового борошна два кілограми на п'ять квадратних метрів, вносячи її під перекопування ділянки плодового саду, призначеного для посадки шарафуги. Для заповнення посадочних ям рекомендую вам приготувати штучну посадкову суміш з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і річкового піску в співвідношенні один до двох до двох до одного. Фахівці вважають, що шарафуга однаково добре приживається і навесні, і восени. Кращі терміни для посадки шарафуги – навесні третє-п'яте травня, восени двадцять п'яте серпня, двадцяте вересня. Для посадки рекомендую вам купувати саджанці тільки з відкритою кореневою системою. Такі саджанці з неушкодженими корінням дуже швидко освояться на новому місці і підуть у ріст. Викопайте посадкову яму глибиною і діаметром вісімдесят-вісімдесят п'ять сантиметрів. Якщо висадите кілька дерев, то відстань між ними має становити три з половиною – чотири метри. На дно посадкових ям покладіть дренаж з дрібного гравію або битої цегли шаром вісім-десять сантиметрів. У центр ями вбийте посадковий кол довжиною один метр вісімдесят сантиметрів. До нього після посадки ви прив'яжете молоде деревце. Заповніть посадкові ями на третину підготовленої вами посадкової суміші і додайте в кожну дві столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, одну третину відра деревної золи і дві столові ложки доломітового борошна. Добре перемішайте ґрунт в ямах і приступайте до посадки. Акуратно переваліть в підготовлені посадочні ями саджанці з посадочних ємностей. Після цього продовжуйте засипати кореневу систему шарафуги приготовленої вами ґрунтом, постійно ущільнюючи її руками, щоб між корінням не було пустот. Після посадки коренева шийка деревця повинна знаходитися строго на рівні поверхні землі. Добре полийте молоді посадки, акуратно заливаючи воду в кожен пристовбурні кола, по дві лійки в кожен, і замульчируйте землю під деревами соломою або сіном. У висновку підв'яжіть кожен саджанець до посадкового колу за допомогою м'якої мотузки, обемотуючи стовбур рослини і кол вільними петлями у формі вісімки.
Догляд за шарафугою. У перші три-чотири тижні після посадки поливайте саджанці шарафуги раз в два-три дні, в залежності від погоди, по двадцять літрів під кожну рослину. Коли саджанці шарафуги укореняться, скоротіть число поливів до одного в тиждень. У сильну спеку поливайте через день. Рекомендую вам прокопати в пристовбурних кіл поливну канавку на відстані від стовбура п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, шириною десять сантиметрів і глибиною п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І поливи проводити прямо в неї з лійки без дощу, два-три відра під кожне дерево. Після кожного поливу мульчуйте пристовбурні круги соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Мульчуючий шар буде сприяти збереженню вологи в ґрунті, а також перешкоджати росту бур'янів під деревами. Оскільки в перший рік посадки ви внесли достатню кількість добрив, то вам буде досить підгодувати деревця шарафуги тільки один раз восени. На початку жовтня внесіть під всі деревця якесь готове мінеральне добриво типу фертика осіння, яке містить всі необхідні для рослин макро- і мікродобрива. Дозування вказані на упаковці. Починаючи з другого року, підгодовуйте шарафугу так. Перший раз, як тільки розтане сніг, підгодуйте молоді деревця розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під одне дерево. У цей період всім рослинам просто необхідний азот для швидкого росту і розвитку. Другу і третю підгодівлі дайте шарафузі в період цвітіння і на початку утворення плодів. Приготуйте таке добриво, в десять літрів розчину коров'яку, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна, суперфосфату і дві літрові банки деревної золи. Вносьте після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння, з розрахунку половину відра під одне деревце. Останній раз восени повторіть торішню підгодівлю осіннім добривом. Дуже важливо правильно сформувати крону шарафуги. На другий рік після посадки навесні подріжте центральний стовбур, провідник, до висоти один метр шістдесят сантиметрів, один метр вісімдесят сантиметрів. Також укоротите на одну третину всі бічні гілки. При цьому пробудяться всі бічні нирки зростання, і почнеться бурхливе зростання бічних пагонів другого порядку. На наступний рік точно так же укоротите їх на одну третину, і так ще протягом двох років. В результаті ви сформуєте потужну розріджену ярусну крону шарафуги, яка буде здатна приносити вам високі врожаї. Кожної весни проводите санітарну обрізку крони, видаляючи всі старі, підмерзлі, поламані, слабкі і зростаючи всередину крони або під кутом менше сорока п'яти градусів до стовбура пагони.
Працюючи над створенням міжвидового плодового гібрида шарафуги, селекціонери робили упор на підвищену стійкість цієї рослини до грибних хвороб і шкідників. І домоглися великих успіхів. Однак фахівці рекомендують для профілактики двічі на рік обробляти плодовий сад. Від грибних хвороб один відсоток ним розчином бордоської суміші, навесні, по зеленому конусу і восени після збору врожаю. Від шкідників розчином препарату «Фитоверм», дозування читайте на упаковці. Інтервал між обробками навесні і восени – сім-вісім днів. Оскільки плоди шарафуги, що дозрівають в серпні, добре триматися на деревах, дайте їм налитися вітамінами і цукрами до початку вересня, а потім спокійно вручну зберіть їх і закладіть на зберігання в підвал або на теплий балкон. Зберігайте їх до двох місяців в картонних коробках, пересипаними тирсою або дерев'яною стружкою. У перші чотири-п'ять років деревця шарафуги потрібно утеплювати на зиму. Засипте їх пристовбурні круги сухим листям шаром сімдесят-вісімдесят сантиметрів. При сильних морозах поверх листя покладіть ялиновий лапник. У перші два роки самі деревця обемотайте потрійним шаром щільного покривного матеріалу і поверх обв'яжіть м'якою мотузкою. Надалі дорослим деревам досить буде тільки засипати пристовбурні круги сухим листям. Кращі сорти шарафуги. На сьогоднішній день фахівці вважають, що кращі сорти для середньої смуги – це Белла Рояль, Белла Голд. Ці сорти відрізняються високою врожайністю, відмінними смаковими якостями і стійкістю до несприятливих погодних умов.